Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас восьма п'ятдесят п'ять, двадцять друге серпня. Традиційно кладемо карту дня для кожного знаку зодіаку. Куди тікаємо, куди біжимо, куди торопимось. Ще не почали працювати. Будь ласка, карти, покажіть нам карту дня для кожного знаку зодіаку. На сьогодні двадцять друге серпня. Що чекає? Щось з голосом таке. Так, перша у нас стихія води і скорпіони. Вісімка. Вісімка. Ну, по почуттям ви шукаєте чогось кращого. Бажаєте чогось кращого. І навіть можете кидати те, що є, і шукати кращого. Не знаю чому. Не знаю, чому, скорпіони, ви сьогодні такі у нас. Щось по почуттям у вас. Це може бути, естественно, це чаші, це ваші лічні плани, ваше внутрішнє відчуття життя, ваші внутрішні відносини з вашими людьми близькими. Риби. Риби сьогодні повні енергії, повні вогню і рішучі, і допомагають, як можуть. Молодці. Що можу сказати? Раки. А раки, навпаки, не мають сил, не мають бажань, не мають енергії. Ось такі вони пажики перевернуті. Лежать собі на диванчику, нічого не хотять, бо сьогодні понеділок, да? Рачки. Стихія вогню, овни. Овни, овни, перевернута трійка мечова. Це вам в мінус, люди. Це у вас якісь проблеми, якісь проблемки з вашими думками, з вашими якимсь розмишленнями. Може, з кимось е, поконфліктуєте сьогодні, але це вам в мінус. Це ви самі собі устроїте, розумієте? Самі будете в цьому винуваті. То хоча б розверніться. Якщо ви такі сьогодні конфліктні, то якось так. Бо тільки собі наробите біди. Леви.
О, Боже, яка гарна карта. Леви, сьогодні нова фаза у вас буде, або закінчуватися стара, починатися нова, по почуттям, по відносинам до світу, по навчанню, по роботі. Тобто тут всі стихії, бачите, по е, тваринам показані, то, будь ласка, гарна карта, леви. Супер, супер. Розуміння всього, що навколо вас твориться. Все добре. І, до речі, по роботі тут буде супер, супер з колективом, і з... Якщо ви навіть одинокі, у вас буде гармонія з самим собою. Ну, дуже гарна карта, дуже. Стрільці. Стрільці, о, повні енергії, <laughs> повні вогню. І біжите щось робити уже, бо це рицарь, рицарь. Біжить бігом, біжить бігом той е, е, стрілець. Ой, стрілець, ну да, стрілець, правильно, чуть не сказала близнюк. Я близнюк сказала? Стрілець, стрілець. <clears throat> І це ваша карта, і це ви просто, ну, це ви. Це ваша. Ось, бігом. Сповнені енергії, сповнені бажань. Сьогодні справи горять, все під ногами горить, все під руками горить, все робиться, все діється, все класно. Якщо ви руководитель, то ви там дасте жару. Якщо ви е, військовий, то теж все буде вдало. Це буде вдало. Ну і, звісно, в житті, в, в сім'ї, тут все просто вогонь. Вогонь вогню. Лицар – це вогонь вогню по жезлам. Стрільці, я вам прям, прям завидую сьогодні, ви знаєте. Стихія воздуху. Стихія воздуху, але випадає вам пажик. Це у нас терези. Ну, от сьогодні ви такі пажики терези. Маєте трошки здоров'ячка, трошки бажань е, попрацювати, трошки грошей, все потрошку, це пажик. І виконуєте ці свої роботи з таким маленьким бажанням. Ну, тобто так, понеділок є понеділок. Понеділок є понеділок. Водолії. О, водоліїв сьогодні, вау, десять чаш. Повне задоволення, відчуття шикарне. Шикарне відчуття, ви повні, сповнені почуттів. Сповнені почуттів. Якщо не зранку, то е, До вечора до точно будете сповнені почуттів. Це почуття. Це ваше життя з вашими близькими, з вашою близькою людиною. Ну, це чирва, це вода, це близькі люди. Це почуття. Може буде, ну, просто переповнення почуттів. Ем, зі зв'язку, в зв'язку з чим? Ну, я не знаю. Ось, бачите, вам падає пожертва, може щось зробите таке маленьке і будете переповнені, будете отримувати від цього задоволення, щось гарне зробите. Але воно таке маленьке, показне. Ну, для вас це було, буде достатньо, не всі ж можуть мільйони викидати. Але це карта ще обману. Дивіться, дивіться, водолії, вас ще можуть обманути. Це карта обману і афер. То вас просто можуть обманути. Будьте дуже пильні. По почуттям, по всьому, будьте пильні. Бо ви будете задоволені, а то окажеться оце брехня. Я вас предупредила. Близнюки. О, ви сьогодні мудрі, мудрі, аналізуєте. Це на вас не похоже, близнюки. Ну, прям, я не знаю. <laughs> Ви мене сьогодні просто, як сказати, удиви, удивили. Як це сказати на українській мові? Не можу швидко підібрати слово, вспомнити його. Але дуже, дуже ви мене сьогодні прям поразили, скажу так. <laughs> Ну добре, плануйте, плануйте там щось собі. Плануйте. Тільці. Стихія землі. Башня. Ну, давайте розкриємо. Башня — це таке. Давайте розкриємо. Буде все справедливо. Якщо у вас якісь проблеми, якісь, знаєте, ви щось вирішуєте по суду, там, по документам, між собою просто, між собою, люди щось там, то все буде справедливо. Все закінчиться для вас сьогодні справедливо. Будь-яка ситуація буде від маленького якогось ем, конфліктної ситуації до серйозної для вас закінчиться справедливістю. Все. Тобто від ваших лічних почуттів до серйозних проблем все буде для вас справедливо. Але, зрозуміло, ви це пройдете. Ви це пройдете. Бо це злам, це падіння, це, ну, серйозна ситуація, але вона для вас закінчиться добре. То не дуже переживайте так, там, не впадайте в депресуху.
Діви! Ой, діви, які ви прекрасні сьогодні. Боже ж мій, діви. Ви сьогодні королева посохів, королева бажань, королева вогню, все у вас є, король вам все дає, ви самі собі там командуєте, керуєте, повіліваєте, і все робиться. І все робиться, і ви сповні енергії, ще й кішечка вам допомагає, інтуїція сьогодні у вас на висоті. Ну, що я можу сказати? Шикарна карта. Сьогодні ви будете е, королева посохів, ще й трошки відьмачка. Так що все в ваших руках. Робіть, що вам забаганеться, заманеться, але не вздумайте перейти ту грань і ось так перевернутися. Оце будете зовсім не ви, діви. Так що, ось, ну, будьте такою, знаєте, доброю відьмачкою. Справедливою. Тут порядок і дисципліна. Ось так. І ви теж робите, у вас повно бажань, повно енергії. Ви не сидите, склавши ручки. Ви теж працюєте розумом, ручками, тобто всім, все, що у вас є. Бачите, підсолнух у вас – це достаток. Ви маєте це все. Ось так. Я дуже рада за вас, діви. Козероги. Козероги сьогодні ось які. Важні, меценати. Допомога, допомога і ще раз допомога від вас. Тобто ви сьогодні фінансові і матеріальні такі, знаєте, янголи. Ну, дуже добре, козерожки, допомагайте. Це від малого до крупного бізнесу. Від маленької допомоги, там принесли комусь там якусь е, приємну е, річ, бо це матеріальне, це земля, це треба в руках потримати, е, до крупних внесків. Ось так. Дуже гарно. Дуже гарно. Ну, от бачите, сьогодні у нас е, декілька карт таких, вони не дуже. Це у нас, е, ну, рачки, рачки, це просто вони не хочуть нічого робити. А ось е, овни, будьте дуже пильними, і дуже пильними треба бути водоліям, бо вас сьогодні можуть просто надурити. Ну, а, звісно, тільці, тут теж пильнуйте ситуацію, але сподівайтесь на краще, я вам це вже все показала. Робіть все з розумом. Все, почуємось, па-па.